Дуже радий всіх вас бачити. Знаєте, попри всі обставини, Господь залишається тим, хто царює, тим, хто контролює всі обставини навколо нас, які б вони не були важкими, і скільки б не було питань навколо нас. І ви знаєте, дуже класно, коли ти прокидаєшся, бачиш сонечко за вікном, бачиш небо і розумієш, що Господня милість, вона оновилась. І Його любов оновилась. І Бог подарував ще один день. І як сьогодні молився Давид, дійсно, у нас є домівки, у нас є багато чого, за що можна дякувати. І це ще не все. Ви знаєте, що Бог так сильно полюбив цей світ, всіх разом і кожного окремо, що віддав саме дорогоцінне, що в нього було. Він віддав на хрест свого Сина Ісуса Христа. Він буквально взяв всі гріхи нас і поклав на нього, щоб наказати гріх, але щоб грішники могли змогу спастися, могли змогу отримати прощення. І це ще не все. Бог так сильно любить, і Бог так сильно, сильно зацікавлений в тому, щоб кожна людина прийшла до нього, і кожна людина спаслася і мала повноцінне життя з ним, що коли людина приходить до нього, визнає Ісуса Христа Господом, приймає Євангеліє, то Бог поміщає її в церкву, яку Він створив. Бог дає Слово Боже, Біблію як напрям руху і як інструкцію життя. І це ще не все. Бог дає Духа Святого кожній віруючій людині. Буквально повноцінний Бог оселяється у віруючій людині, і цей Дух Святий, він помагає, він веде, він втішає, він направляє, він докоряє, він робить усе можливе для того, щоб ти, як віруюча людина, дійшов до зустрічі з Богом. Я просто хочу, щоб ми це з вами зараз трошки осягнули, зараз десь разом пережили це, тому що Бог дійсно великий, Бог дійсно неосяжний, Він дійсно так сильно любить нас, що робить для цього все від себе. І знаєте, я думаю, ні для кого не буде секретом, вже багато про це казали, що бажання Бога і його потіха, його радість в тому, щоб його діти, віруючі, відображали його характер, прославляли його всі разом і кожен окремо. І це йому приносить неймовірну втіху, неймовірну радість. Знаєте, я як молодий батько скажу, що коли Саньочок приносить нам швабру, коли ми його попросимо по дому, коли він бере сміття, сам викидає в смітник, коли він просить мене почитати з ним, провести разом час. Ну, це просто вибух емоцій, вибух радості, вибух милоти для мене, я не знаю, як це сказати. Ну, батьки зрозуміють. Коли він так робить по дому і, ну, і веде себе, це просто, ну, як єлей на серце.
І так само і Бог. Він дуже тішиться, він посміхається, він радіє, він тішиться, коли його діти прощають, коли його діти служать безкорисливо, коли його діти показують його характер кожен день. Але ви знаєте, Саньочок не завжди веде себе так. Іноді він викликає в мене зовсім інші емоції. Наприклад, коли він тисячу разів гамселить виделкою по столу, як барабанщик, коли йому вже 100-й раз кажу не роби так, і вже наказав, а він досить гамселить. Або коли він рве обої вдома, відриває шмат обоїв, або розливає воду спеціально і дивиться на мою реакцію. В мене в серці виникають зовсім інші емоції і зовсім інше ставлення до його дій. Ось. Звичайно, він одразу біжить цілувати носик, тому що не хоче наказання, але емоції в мене в той момент зовсім різні. І так само і Бог, коли його діти починають щось шкодити, починають щось робити поза його словом, починають вести себе не так, як він би від них очікував, так само він, м'яко кажучи, незадоволений. І до чого це я веду, такий довгий вступ? Ми з вами продовжуємо дослідження послання Якова. І минулий раз ми казали про те, що є два види мудрості. Одна земна, бісівська, душевна. І, на превеликий жаль, навіть віруючі люди іноді можуть поступати по цій мудрості. Ми сьогодні про це будемо говорити. І є інша мудрість згори від Господа. І текст, який ми сьогодні будемо з вами досліджувати, він непростий, насправді. І він піднімає дуже багато питань. І тему проповіді я назвав «Наближайтесь до Бога». Наближайтесь до Бога. І текст, який ми будемо читати, це послання Якова, 4 розділ, з 1 по 10 вірш. Такий доволі, немаленький уривок, я би так назвав. Але давайте спробуємо. 4 розділ з 1 по 10 вірш. Отож Яків пише: «Звідки війни і звідки ворожнеча між вами? Хіба не звідси, не з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах? Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути. Ворогуєте і воюєте, не маєте, тому що не просите. Просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Перелюбники і перелюбниці, хіба не знаєте, що любов до світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим.
Чи думаєте, що Писання даремно каже, прагне до ревнощів той дух, який оселився в вас, та більшу дає благодать? Через це й говорить, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники, очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте. Нехай ваш сміх обернеться на плач, і радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Як вам цей уривок? Як вам початок цього уривку? Якісь війни, якісь ворожнечі, якісь скандали, інтриги, якісь вбивства, перелюбство. Знаєте, ну, враження, що я взяв, випадково включив канал НТВ і натрапив, як моя бабуся казала, на серіал про ментов. Ну, або на якийсь індійський закручений сюжет. Війни, ворожнеча, заздрощі, пристрасті, конкуренція.
Роки йдуть, а проблема є.
Куди я попав? <laughs> І де мої речі? Я нагадаю, що Яків пише це віруючим людям. Яків пише це людям, які повірили в Ісуса Христа, пішли за Ним, і людям, які мають Духа Святого. Я надаремно на цьому акцентував на початку. Війни і ворожнеча. Війни і ворожнеча, конкуренція. Хтось не так щось сказав, хтось не так щось подумав, комусь щось здалося. Або, ну, наприклад, хтось думає не так, як я, і мені з ним некомфортно, я не можу бути з ним в спілкуванні, я не можу бути з ним в дружбі, я не розділяю його погляд. Наприклад, Денис вірить в те, що там Христос прийде в середині великої скорботи, а я вірю в те, що Він прийде в кінці. І це просто табу на спілкування. І це війна. Або, наприклад, хтось, знов Денис, або, наприклад, хтось проповідує краще, ніж я. І це конкурент, його треба позбуватися, його треба здихатися. Наприклад. І оце тільки деякі причини війн і ворожнечі, які можуть бути. Їх багато. Війни і ворожнеча. Серед віруючих. Серед віруючих, Яків пише віруючим. Прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути. Скажіть, будь ласка, чому завжди так нам здається, що у сусіда трава завжди зеленіша? Є таке? Зустрічали? Чомусь. Чомусь у людей такий фокус налаштований на те, що відбувається в інших, і це інше чомусь краще, і це сприяє заздрощам. Наприклад, Дім, можна приклад? У Діми Тесла.
Я дивлюсь на Діму, дивлюсь на його Теслу, на себе. І щось починає відбуватися всередині. Я от починаю варитися, от, а чого от у Діми Тесла, в мене немає Тесли? Ну, наприклад. Не купив, да. Я йду на болото. На болото. Я йду на болото. Шукаю велику-велику жабу. Кажу, стрибай. Стрибай на мене, стрибай. Жаба застрибує на мене. Знаєте, що починає робити? Душити. Дякую. Що відбувається, коли жаба починає душити? І я вже починаю щось не так на Діму дивитись. От вона мене душить, я їй сам дав застрибнути. Ну, пішов же ж на болото. І вона мене душить, і я починаю на Діму вже не так дивитися. Якось так, ну, щось з Дімою не так. Що? <laughs> Дякую. <laughs> Да, ну, і починає заздрість, оця заздрість, яка клекоче, яка каже, ну у нього ж трава зеленіша, ніж в тебе, подивися, що він робить. По-любому ж накрав. Чи ще щось. І да, ну, це ж ми себе виправдовуємо таким чином. І знаєте, Яків пише, вбиваєте і заздрите. Вбити людину можна словом. Не обов'язково для цього взяти ніж чи взяти пістолет. Можна просто потрошечку вбивати репутацію людини словом.
Да-да.
Амінь. <laughs> І я починаю йти по цьому шляху заздрощі, яка приводить до такого вбивства. Я нікого не вбив. Але репутація Діми підмочена за рахунок мене, наприклад. Вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути. Чому, наприклад, не благословити Діму? Чому не порадіти за нього? Чому мені не підійти до нього і не запитати деяких порад в моєму житті? Розумієте? Знаєте, зі свого маленького досвіду життєвого я зрозумів, що заздрість – це найлегше зі шляхів. Чому? Тому що я знімаю з себе будь-яку відповідальність за своє життя і кажу, вони всі погані, я один добрий, світ несправедливий, і я варюся в такому стані жертви. І це може навіть бути приємно для когось. Але це шлях по плоті. Це шлях по плоті. І Яків пише, ви заздрите, вбиваєте, що між вами робиться? Пілюля від заздрості – вдячність. Пілюля від заздрості – благословіння. Підіть, благословіть. Слухайте, як в тебе так вийшло? Поможи мені, може я щось не так роблю, може моє життя треба переробити, як Свята каже часто, може просто треба піти на роботу. І все. І всі питання вирішаться. Ну, розумієте, заздрість – це найлегший шлях.
Війни – це найлегший шлях. Коли, знаєте, два барана зустрічаються на мосту. Два барана, і вони починають один з одним битись. Коли один з них буде овечкою, це просто факт з природи, овечка лягає, і баран проходить далі. Тобто овечка прогинається, смиряється, і баран проходить далі. Можливо, він так і залишиться бараном, але ти себе збережеш в таких ситуаціях. Це все в церкві, друзі. Це все серед віруючих першої церкви. Як добре, що у нас такого немає, правда? Знаєте, дуже цінним є те, що Яків не просто пише риторичне питання, він не просто якби шокований, він не просто каже, як це у вас це береться, як ви так можете, звідки це береться. Він пише це з певною конкретною метою, щоб показати корінь проблеми. Він буквально пише, хіба не з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах? Він вказує на корінь проблеми, не з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах, буквально всередині вас, в вашому серці. Це береться, проблема не зовні, проблема не в Дімі, проблема не в Денисі, проблема ні в кому, проблема в моєму серці. Як я сприймаю те, що відбувається навколо мене. І це віруючі люди, які мають Духа Святого. Але є проблема. Вони чомусь вирішили чинити по своїм пристрастям, а не по духу. Апостол Павло пише цю проблему в посланні до Галатів, це Галатам 5:17. І він пише це так, дивіться. «Бо тіло, моє тіло, бажає противного духові, а дух противного плоті. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете». Кожен день всередині мене йде війна між Духом Святим і між моїми пристрастями, між моїми плотськими бажаннями. Кожен день. І якщо віруюча людина дозволяє собі поступати по плоті, вона вже програє. Це завжди вибір. От звідкись і береться оцей букет, який ми тільки що прочинали, який нагадує НТВшні серіали. Пристрасті, війни, заздрощі, конкуренція, вбивства і так далі. Звідкись. Якщо дружина, наприклад, щось зробила не так, плоть каже, нагримай на неї. Дух каже, слухай, підійди, допоможи, поцілуй, ну і так далі. Якщо чоловік випадково розсипав чай, ну, плоть каже, що візьми ніж, накричи на нього, це плоть, накричи на нього, скажи, який він криворукий. А ще скажи, що більше від тебе допомоги не потрібно.
Помог, спасибо, да, більше не нужно. Дух каже, слухай, ну випадково буває, в тебе теж буває, прибери, допоможи і покрий. Оце різниця плоті і духа. І плоть – це найлегший шлях. Тому що, типу, от він іноді в моменті, да, от тун включається, і ти вже несешся по цьому шляху. На потязі, який дуже важко спинити. І чим частіше віруюча людина вибирає оцей потяг, тим складніше поступати по духу і десь себе перероблювати. Десь себе ставити в підпорядкування Богу, Божому Слову і Духу Святому. І тому ці всі проблеми. Знаєте, чим далі ми від джерела води в пустелі, тим більше ми схожі на гієн, які там бігають по пустелі. Ну, може, такий трошки карявий приклад, але він дієвий. Чим далі я від джерела води, живої води в пустелі, тим більше я схожий на гієн, які там хіхікають щось там. Знаєте, от в мультику «Король Лев» були ці гієни, хто дивився. Прикольні, да. І далі Яків їм пише, що оце все береться звідси, з ваших пристрастей, за якими ви йдете. Тобто ці віруючі люди по якійсь причині ставили Духа Святого на друге місце, а свою плоть на перше місце. Раз за разом. І виникали ці проблеми. І Яків вказує на другу проблему. Він каже, не маєте, тому що не просите. Не маєте, тому що не просите. Знаєте, це такий цікавий феномен, не феномен. Людям було комфортно жити отак. Людям було комфортно раз за разом поступати по плоті і навіть не думати, що можна поступити по-іншому, по духу. І Яків пише, ви не маєте, тому що не просите. До цього ми вже розглядали, що у кого немає мудрості, хай просить від Бога і дасться йому. Вони не просили мудрості. Вони не просили цієї мудрості. І перед цим була мудрість згори і мудрість душевна, земна. І вони раз за разом, ці віруючі люди, поступали по земній мудрості. Замість того, щоб просити в Бога мудрість згори, вони її не просили. Яків пише, ви не маєте сили, тому що її не просите на вирішення ваших побутових питань, які у вас є. Здавалося б, купа проблем. Виїхали, домівок немає, з фінансами складно, інша країна, інший контекст. І ще й там щось, якісь проблеми. Просіть мудрості в Бога, щоб оцих всіх сварок не було.
Вам би сподобалось, якщо би, вас або мене назвали перелюбником? Ну, мені це точно не подобається, правда? Ну, дуже жорстка заява, дуже така радикальна і, заява, яка не містить компромісу. І от він їм пише оце все. Дивіться, от у вас війни, у вас ворожнеча, у вас цей повний букет. Чому? Тому що ви не просите мудрості від Бога, тому що ви раз за разом вибираєте чинити не по духу, який вам Бог дав. І він їх називає перелюбниками. Першу церкву віруючих людей. Перелюбники. Буквально перелюбник той, хто зраджує своєму законному супругу в шлюбі. Блудник, ізмінщик. Коли ви цим всім займаєтесь, ви робите Богу боляче. Ви поступаєте так, ми поступаємо так, як звик поступати світ. Ну, по лекалам світу, по міркам світу, розумієте? Тобто нічим не відрізняємось від того, що відбувається навколо нас. І потім можна почути питання, а ви точно віруючі? А ви точно віруючі? Щось якось... В мене сусідка, вона свариться кожен день, так ви її дуже нагадуєте. Він буквально пише їм: перелюбники і перелюбниці, хіба не знаєте, що любов до світу – це ворожнеча проти Бога? Яків дуже жорстко і радикально починає писати їм. До цього було більш м'яко. Зараз почалося прямі докори, і він каже, що якщо ви чините отак, якщо це ваш спосіб життя, lifestyle, як молодь каже зараз, то ви любите цей світ. Ви чините по звичкам цього світу. Любов до світу – це не означає, там, що там, піти в Макдональдс, чи нафарбувати нігті фіолетовим кольором, чи пофарбувати дівчатам волосся, чи ще щось. Любов до світу – це означає буквально те, що я грішу. Я надаю перевагу гріховним методам комунікування з оточуючим світом. І цей гріх мені приємний. Я отримую від нього задоволення. І, знаєте, феномен у тому, що чим більше, чим частіше, чим продуктивніше віруюча людина починає отак себе вести, вона може навіть не помічати, вона може навіть не аналізувати. Просто от включилась машина, автопілот, і пішла-поїхала. Тим складніше стає поступати по духу, чим складніше вирівнюватися з тої прірви. І тим менше сили Духа Святого в нас. В Старому Завіті був такий випадок, доволі показовий.
Бог дав євреям храм, в якому вони мали поклонятися йому, як Богові. І там були певні правила, як вони мали це робити. Храм мав бути в чистоті і так далі. І вони мали визнавати його як єдиного Бога. І сталося так, що єврейський народ відступив і почав поклонятися різним ідолам, різним божкам, віддавати своїх дітей в жертву, влаштовувати різні оргії і так далі. І це все почало відбуватися у храмі. Там різні язичницькі написи з'явилися, і був такий момент, коли слава Божа, яка була в цьому храмі, яка наповнювала храм, вона потрошку починала відходити з нього. Через те, що вона не могла терпіти ці всі мерзоти, які там відбувалися. Так само і Дух Святий, він стає слабкішим в віруючих людях, які полюбили Господа, але не підпорядковували себе у цьому шляху освячення і підпорядкуванню Слову Божому. Чи думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в вас та більшу дає благодать? Бог дуже сильно любить Дух Святий, який в нас. Бог дуже цінує кожну душу. Чому? Тому що, як я вже казав, Він віддав Сина не просто так. Він віддав Сина для того, щоб кожна душа на землі мала надію і мала сили чинити, як Він хоче, мала з ним стосунки. Уявляєте серце Бога, який бачить це все? Ви реально віруючі? Ви реально церква? Ви ж мене полюбили, ви ж зрозуміли радісну новину. Що ви робите? І тому Богу дуже боляче, коли так відбувається серед віруючих людей особливо. Тому що так ми нічим не відрізняємося від світу, який навколо нас. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Чим частіше віруюча людина поступає по плоті, чим далі вона віддаляється від Бога. І тим більше в неї буде моментів в житті, за які їй потім буде соромно. Але ці моменти, на жаль, не викреслиш, не зітреш, і вони залишаться в твоїй історії. І цих моментів можна або мінімізувати, або взагалі їх здихатися, як чогось непотрібного. Якщо ця людина візьме собі за установку, слухайте, я буду наближатись до Бога. Для мене це важливо. Це важливо для мене, для моєї безпеки, для мого миру. І це важливо для моєї сім'ї. І це важливо для людей, які мене оточують. Для мене важливо наближатись до Бога. Пам'ятаєте той мультфільм «Хто куди, а ми к зайцям»? Такий новорічний був мультфільм радянський, там, де вовк хотів вкрасти зайчат з вороною, і там «Хто куди, а ми к зайцям». От так само, хто куди, а мені треба до Бога наближатися. І це насправді вибір кожен день.
Бог нікого не робить маріонеткою. Коли Він дає Духа Святого, коли Він прощає, коли Він каже, ти в книзі життя, Він нікого не робить маріонеткою, вибір залишається все одно за нами. І тому чим більше і частіше віруюча людина відходить від Бога, тим частіше і на постійній основі відбувається оцей весь букет, який Яків описав. Очистіть руки грішники, очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте, нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокорте себе перед Господом, і Він піднесе вас. Яків продовжує цю тему, і він каже, слухайте, от ви раніше раділи гріху, ви сміялися, ви тішилися, вам було приємно. Тепер це все треба залишити. І от так, як ви раділи гріху, так тепер ви маєте по ньому плакати, жалкувати по своєму гріху і робити по-іншому. Тобто в вашому житті тепер інші речі мають приносити вам задоволення. Апостол Павло буквально дає собі таку оцінку в одному зі своїх послань. Це 1 Коринтян 9 розділ, 26 вірш. Це рішення, яке він прийняв перед Богом. Дивіться, 1 Коринтян 9 розділ, 26 вірш. Він дає там приклад людей, спортсменів, які біжуть на Олімпіаді, щоб отримати нагороду. Ну, Олімпійські ігри, бігуни, і хтось отримує нагороду. І він каже, я біжу не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю і неволю я плоть свою, щоби, проповідуючи іншим, я сам не став недостойним або негідним, або непридатним. Розумієте, про що мова? Оце рішення. Мені потрібно наближатись до Бога для того, щоб оцей букет не царював в моєму житті, для того, щоб в моєму житті царював інший букет, плод Духа. Щоб Дух Святий ріс, щоб я дійсно прославляв Бога і щоб дійсно Бог посміхався, дивлячись на моє життя, дивлячись, як я стараюся. Да, зрозуміло, ми всі можемо грішити. Ну, немає безгрішних, це 100% немає. Але оце бажання догодити Богові, бажання бути ближчим до Нього, чим ближче ти до Бога, тим менше в твоєму житті оцих проблем, оцього букету. Тому нехай Бог нас благословить, підкріпить розумінням Його любові, розумінням того, що скільки всього Він робить для того, щоб ми були Його дітьми. І дійсно, хай нас Бог благословить наближатись до Нього кожен день. Амінь. Давайте помолимось.